Продовжуємо. Четверте питання про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферу службі відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
До нас звернулася служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області, і вони пропонують нам м, проспівфінансувати на п'ять мільйонів гривень такий об'єкт: експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Н двадцять два Одеса Білгород-Дністровськ Монаша до Н п'ятнадцять, триста тридцятий і двісті чотирнадцятий кілометр дороги. Пропоную підтримати це їхнє клопотання і перерахувати їм субвенцію п'ять мільйонів гривень. Це співфінансування, це виходить у нас е, розширення трошки обочини, в'їзд на свалку, да, іде, і в'їзд на грибний канал.
Угу. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто п'ять про затвердження програми інвестицій підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році. Доповідає Миколиченко Тетяна Анатоліївна.
Ну, відповідно до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу, видатки, які ми тільки що прийняли е, рішення про співфінансувати службу відновлення на п'ять мільйонів гривень, пропоную цей захід і внести до програми нашої інвестиційна підтримка у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Шосте питання про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста один про затвердження програми інвестицій у майбутнє Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Миколиченко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання у нас відділу капбудівництва, житлово-комунального господарства, комунального майна. Вони пропонують і просять збільшити обсяг фінансування заходу реконструкції їдальні харчоблоку Прилиманського ліцею на мільйон двісті, додати захід виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Шкільна від вулиці Радісна до вулиці Геннадія Кудряшова в селі Нова Долина. Так, додати такий захід, як виготовлення енергетичного сертифікату та розширення звіту до рен-, до енергетичного сертифікату будівлі Прилиманський будинок культури сто тисяч гривень. Е, Також захід виготовлення звіту з обстеження будівельних конструкцій на нормальний або задовільний технічний стан будівлі Прилиманського будинку культури п'ятдесят тисяч гривень. І так, Щас. І виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція внутрішніх водопровідних мереж із облаштуванням окремого водогону від вулиці Промислова до військової частини А двадцять вісім два нуль селище Хлібодарське. Цей, е, на виготовлення П К Д необхідно ще додатково чотири тисячі гривень. Пропоную внести ці заходи до програми і збільшити суму фінансування програми інвестицій в майбутнє.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Сьоме питання про внесення змін до рішення сесії двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі триста про затвердження програми благоустрою населених пунктів Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Теж є звернення відділу капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна. Вони пропонують <clears throat> внести зміни в програму, а саме вилучити захід поточний ремонт вуличних мереж освітлення, освітлювального обладнання на двісті двадцять вольт, а замість нього додати такий захід поточний ремонт вуличного освітлення по вулиці Маяцька дорога, селище Хлібодарське, п'ятдесят чотири тисячі гривень. Провести поточний ремонт дорожнього покриття на примиканні доріг вулиці Кооперативна та дороги Т дев'ятнадцять нуль дев'ять Сухий Лиман, селище Прилиманське, двісті тисяч гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Центральна в селі, в селі Прилиманське, двісті тисяч гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Радісна в селі Хлібодарське, селище Хлібодарське, сто п'ятдесят тисяч гривень. Поточний ремонт дорожнього покриття по вулиці Промислова, селище Хлібодарське, сто п'ятдесят тисяч гривень. Поточний ремонт елементів благоустрою населених пунктів, пам'ятник Добрянському, селище Авангард, двісті тисяч гривень. Вилучить захід проведення незалежної експертизи об'єктів комунальної власності двісті тисяч гривень і з-, е, зменшить фінансування на заходи з освітлення об'єктів та елементів благоустрою на двісті тисяч гривень. І, і збільшить захід у нас було передбачено на поточний ремонт дитячих майданчиків п'ятдесят тисяч гривень. Просять збільшити цей захід ще на п'ятдесят тисяч гривень. Пропоную підтримати такі внесення змін до програми.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Восьме питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті дев'яносто чотири про затвердження програми з розроблення ком-, комплексного плану просторового розвитку території Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання головного архітектора. Ми передбачили цю програму, ще коли затверджували бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, Зараз, е, ці роботи в стадії проведення закупівель, але все одно ці роботи, е, в-, ну, розподіляються на два роки, вони всі не будуть виконані сто відсотків в цьому році. Тому Валентин Михайлович пропонує це завдання зменшити. У нас було передбачено сім мільйонів гривень на ці роботи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Він пропонує внести зміни в розрізі фінансування, а саме зменшити цей захід на п'ять мільйонів гривень.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дев'яте питання про внесення змін до рішення сесії двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті сімдесят вісім про затвердження програми Авангардівської селищної ради про надання разової матеріальної допомоги родинам військовослужбовців при придбанні житла на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Є відділ, ой, є клопотання відділу соціального захисту населення, вони пропонують внести зміни до програми. А саме у нас було передбачено така допомога сто тисяч гривень на придбання житла військовослужбовцям Збройних сил України. Пропонують внести ще, крім військовослужбовців, учасників бойових дій, які звільнені з військової служби за станом здоров'я. Пропоную внести такі зміни до програми.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер три тисячі двісті вісімдесят вісім про затвердження цільової комплексної програми Авангардівської селищної ради щодо надання матеріальної допомоги мешканцям громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
<clears throat> Є клопотання начальника ЦНАПа нашого Оксани Вітвіцької, вона просить внести зміни в заходи програми, а саме зменшить захід, який в нас було передбачено надання одноразової грошової допомоги е, мешканцям, які були мобілізовані на військову службу, і було передбачено ці кошти на лікування, зменшить цей захід на п'ятсот десять тисяч гривень і збільшить захід на надання одноразової грошової допомоги членам сімей мешканців, які були мобілізовані на військову службу та загинули в ході проведення бойових дій або померли в результаті отримання поранень. Пропоную внести такі зміни.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер три тисячі двісті сімдесят два про затвердження програми Авангардівської селищної ради щодо виплати разової грошової допомоги при народженні дитини на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відділ соціального захисту населення пропонує внести такі зміни. Є звернення наших мешканців. Діти, у нас ця програма передбачена на двадцять п'ятий рік, тобто для дітей, які народилися в двадцять п'ятому році. Але є мешканці нашої громади, які не знали про цю програму, і в них дітки народилися в двадцять третьому, двадцять четвертому році. Тому пропонуємо внести такі зміни, що ця програма, ну, починає діяти з двадцять третього року, і хто не знав, і в кого дитина народилась в двадцять третьому, двадцять четвертому році, може подати заяву і получити, і отримати таку допомогу в цьому році.
Голосуємо, хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Пропоную підтримати.
Е, наступне питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті сімдесят дев'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми обдаровані діти Авангардівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас в цій програмі були передбачені кошти на матеріальне заохочення медалістів, які отримують золоту медаль по п'ять тисяч гривень, і матеріальне заохочення медалістів, які отримують срібну медаль. Пропоную відділ освіти, культури, молоді і спорту ці пункти вилучити, а внести такий пункт: матеріальне заохочення випускників, які отримують свідоцтво про закінчення закладу загальної середньої освіти з відзнакою, і всім їм виплатить по п'ять тисяч гривень.
Там просто є внесені зміни, де немає вже на сьогоднішній день такого поняття, як золота або срібна медаль.
Угу.
Тому да, лише з відзнакою і єдина вже сума.
З відзнакою, да, тому пропоную.
Медаль вже не дають?
Ні, вже немає, не, не буде.
Ні, не дають, тільки свідоцтво з відзнакою.
Воно буде таким.
Так. Тобто пропоную підтримати таке.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Тринадцяте питання про внесення змін до рішення сесії від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер три тисячі двісті сімдесят шість про затвердження програми виплати винагороди почесним громадянам Авангардівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відповідно до клопотання відділу соціального захисту населення пропоную внести такий ще захід додаткову програму е, виготовлення відзнак і почесних футлярів на двадцять штук по тисяча двісті п'ятдесят, це двадцять п'ять тисяч гривень, і передбачить, у нас є двадцять п'ять матерів загиблих воїнів, загиблих героїв, яким було присвоєно звання почесний, почесний громадянин Авангардівської громади. Пропонуємо їм виплатити до Дня матері грошову допомогу в розмірі по десять тисяч гривень кожній матері. Пропоную підтримати такі зміни.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Це сьогодні День матері якраз.
М?
Одна, ні, в неділю.
одинадцяте.
одинадцятого. Ну, ми виплатимо на протязі, ми, так як сесія у нас двадцять другого, ми можемо виплатити, в програмі прописано травень-червень місяць. Ми виплатимо трошки позже, але виплатимо.
Наступне питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі вісімдесят від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження програми розвитку Центру культурних послуг Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту просить внести зміни до програми і додатково додати такий захід: придбання металевих стійок каркасів та стендів, е, та стенд-панелей для інсталяцій, придбання бензину, обладнання та товарів для поліпшення матеріально-технічної бази наших о, м, центру надання культурних послуг. Також послуги з монтажу електропроводки та освітлення, вулиця Добрянська, двадцять вісім, монтаж, демонтаж електроопори вуличного освітлення в Новодолинській філії Авангардівського центру надання культурних послуг і придбання металевого каркасу для облаштування інформаційного стенду найпростішого укриття Хлібодарської філії Авангардівського Ц К П, розташованого Маяцька дорога, тринадцять. Пропоную внести такі зміни до програми.
Голосуємо. Хто за? Проти, Рішення прийнято. П'ятнадцяте питання про затвердження програми підтримки діяльності поліцейських офіцерів Авангардівської селищної ради та територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Віталіївна.
Відділ капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна Клубочів затвердить таку програму підтримки діяльності поліцейських офіцерів громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ця програма у нас вже діє кілька років і передбачить там кошти на придбання меблів та обладнання, виготовлення інформаційних стендів. Програма складає сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. шістнадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі двісті дев'яносто сім від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження комплексної програми розвитку освіти Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
А? Ну, я подивлюсь зараз, я на комісії сейчас.
Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту просить внести зміни до переліку заходів програми.
Да, на комісії, подивлюсь зараз.
А саме закупівля господарських інструментів і обладнання збільшить цей захід, зменшить заходи на закупівлю продуктів харчування для організації харчування вихованців О З Д О, на зак-, е, збільшить на закупівлю по-, посуду кон-, кухонного і приладдя, е, збільшить на закупівлю подарунків для виховання випускників З Д О. Так, забезпечення безкоштовним харчуванням дітей пільгового контингенту зменшить цей захід і збільшить захід участь школярів у всеукраїнському дитячо-юнацькому, е, військово-патріотичній грі «Джура», на встановлення розширення системи відеоспостереження збільшить захід і збільшить захід на здійснення утримання шкільних ас-, автобусів, а саме забезпечення ремо-, за-, м, ремонтних робіт, страхування автотранспорту, проходження техогляду. Пропоную підтримати зміни до програми.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми розвитку надання соціальних послуг комунальної установи Центру надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Ми фінансуємо нашу комунальну установу Центр надання соціальних послуг і відповідно до статті дев'яносто першої Бюджетного кодексу вони написали програму на суму їхнього фінансування п'ять мільйонів дев'ятсот дві тисячі і просять її затвердити. Ну, заходів тут багато в програмі. Можу назвати такі, якби, самі основні – це виявлення осіб сімей, які належать до вразливих категорій населення або перебувають у складних життєвих обставинах, проведення моніторингу та внутрішньої оцінки надання якості соціальних послуг, запровадження новітніх технологій, а саме проведення культурно-просвітницьких заходів, майстер-класів, інтерактивних, спортивних атракціонів, екскурсій, фестивалів, надання соціально-психологічної та юридичної допомоги військовослужбовцям та їх сім'ям, у тому числі сім'ям зниклих безвісті військовослужбовців, надання психологічної та юридичної допомоги особам або сім'ям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Ну, це такі самі основні, тут багато пунктів, є проект рішення, можна ознайомитися.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. вісімнадцяте питання про затвердження програми організації безоплатного поховання тіл останків померлих загиблих військовослужбовців, учасників бойових дій внаслідок російської агресії та війни в Україні на території кладовища Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
У нас є клопотання наше комунальне підприємство «Авангард Комунсервіс». До них є звернення на поховання військовослужбовців, тіл військовослужбовців, останків, і родичі яких, ну, не знайдено ще по аналізу Д Н К. Вони просять виділити на цей захід кошти дев'яносто, сто тисяч гривень, це на вісім поховань таких людей. Пропоную підтримати такий захід.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. дев'ятнадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради <clears throat> номер три тисячі триста двадцять дев'ять від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури, чисельності та штатного розпису закладу загальної середньої освіти Новодолинський ліцей Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Відділ освіти, культури, молоді і спорту просить внести зміни до штатного розпису Новодолинського ліцею, а саме вони зменшують фонд оплати праці.
Я на комісії. Я на комісії.
Тому пропоную підтримати таке рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Двадцяте питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять шість від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Хлібодарського закладу дошкільної освіти «Берізка» Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Є клопотання для того, щоб додатково ввести нуль дев'ять ставки вихователя в Хлібодарський заклад дошкільної освіти «Берізка» в межах фонду оплати праці. Пропоную підтримати таке рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять перше питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять два від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про затвердження структури та чисельності та штатного розпису комунального позашкільного навчального закладу комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Авангард» Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
Теж відповідно до клопотання внести зміни до штатного розпису, а саме зменшить фонд оплати праці. Пропоную теж підтримати таке рішення.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять друге питання про внесення змін до рішення Авангардівської селищної ради номер три тисячі триста двадцять чотири від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про затвердження структури та чисельності та штатного розпису Авангардівського закладу дошкільної освіти Мадагаскар Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайличенко Тетяна Анатоліївна.
На Мадагаскар є клопотання в межах фонду оплати праці ввести додатково одну, одну і одна п'ятнадцять ставки вихователя.
п'ятнадцять.
Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять третє питання про внесення змін до рішення три тисячі сімдесят дев'ять від двадцять четвертого десятого двадцять четвертого року про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини Авангардівської селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Е, Комунальне некомерційне підприємство «Авангардівська амбулаторія загальної практики сімейної медицини» просять внести зміни в їхній фінансовий план, а саме в частині витрат господарських матеріалів та е, придбання основних засобів. Пропоную підтримати ці зміни і внести зміни до їхнього фінансового плану.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять четверте питання про внесення змін до рішення три тисячі чотириста тринадцять від шостого нуль другого двадцять п'ятого про затвердження тарифів на платні соціальні послуги комунальної установи Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Ми вже затверджували тарифи на надання е, соціальних послуг, але не затвердили положення та порядок та умови надання цих платних послуг. Положення Центр надання соціальних послуг розробило, все тут прописали, калькуляції всі є, тому пропоную підтримати це рішення і затвердити положення та порядок та умови надання платних послуг комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять п'яте питання про внесення змін до рішення від п'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого номер три тисячі шістсот сорок дев'ять про затвердження положення про преміювання працівників ка у Центр надання соціальних послуг Авангардівської селищної ради. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Центр надання соціальних послуг просить внести зміни в їхнє положення про преміювання, а саме вони з цього положення виключили виплату надбавок, так як ці надбавки передбачені і постановами, і вони є обов'язковими виплатами, тому вони внесли такі зміни в своє положення. Пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. двадцять шосте питання про затвердження звіту про виконання бюджету Авангардівської селищної територіальної громади на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Ну, це таке технічне питання. Ми завжди, завжди затверджуємо наші звіти, тому пропоную затвердити цей звіт, так як ми його, ну, до Казначейської служби України ми його здали вчасно, Департамент фінансів ми теж нашої Одеської обласної військової адміністрації здали, пояснювальна записка до звіту надано, пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. І останнє питання про внесення змін до рішення від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер три тисячі триста тридцять три про бюджет Авангардівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Михайліченко Тетяна Анатоліївна.
Ми внесли всі зміни до програм, все в межах нашого бюджету. Бюджет ми не збільшуємо, вільні залишки не використовуємо, тому що у нас вже їх немає, а тільки внесли зміни в межах програм і вносимо зміни в межах головних розпорядників коштів. А саме, головний розпорядник Авангардівська селищна рада, ми зменшуємо їхнє фінансування на чотири мільйони п'ятсот шістнадцять тисяч дев'ятсот. Відділ освіти, культури, молоді і спорту збільшуємо видатки на триста п'ятнадцять тисяч. Відділ соціального захисту населення збільшуємо видатки на чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень. Відділ капітального будівництва житлово-комунального господарства комунального майна зменшуємо видатки на мільйон триста дев'яносто одну тисячу. І фінансовий відділ збільшуємо видатки на п'ять мільйонів гривень, це субвенція службі відновлення доріг. І зменшуємо резервний фонд на два мільйони п'ятсот тисяч гривень. І ці два мільйони п'ятсот тисяч гривень виділяємо військовій частині і В Н П, те, що у нас було першими питаннями. Тому вносимо такі зміни, пропоную підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Постійна комісія розглянута всі питання та проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної роботи. Всім дякуємо за роботу.